Російська влада почала використовувати грошову емісію Центрального банку Росії для покриття дефіциту бюджету, який цього року сягне майже шість трильйонів рублів. За даними аналітиків, дірку в бюджеті майже повністю перекривають за рахунок масового випуску державних облігацій О Ф З, які російський Мінфін розміщує щотижня. У першому кварталі він продав таких паперів на один і чотири трильйони рублів, у другому на один і сорок шість трильйонів рублів, у третьому на один і п'ятдесят п'ять трильйонів рублів. Основними покупцями О Ф З є великі держбанки, а необхідні кошти вони отримують від самого Центробанку. З кінця минулого року Ц Б Росії проводить регулярні операції репо, кредитуючи банки рублями під заставу цих же облігацій. Станом на двадцять четверте листопада обсяг таких операцій зріс до двох і вісімдесяти трьох трильйонів рублів. За оцінкою Інституту Гайдара, зростання частки О Ф З у банківських активах є прямим наслідком репо-операцій, що фактично означає опосередковане емісійне фінансування держборгу Центрального банку Російської Федерації. Розширення цієї практики підсилює інфляційний тиск в країні. Російський Мінфін уже заклав у бюджет на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки дефіцит обсягом понад десять трильйонів рублів, три і вісім трильйони у двадцять шостому році, три і два трильйони рублів у дві тисячі двадцять сьомому та три і п'ять трильйонів рублів у дві тисячі двадцять восьмому році. Фінансувати ці дірки планують майже виключно через внутрішні держпозики. Щороку Мінфін хоче розміщувати О Ф З на чотири — чотири і сім трильйонів рублів без урахування погашення попередніх випусків. Спершу влада Р Ф планувала дефіцит цьогорічного бюджету на рівні один і два трильйонів рублів, однак була змушена п'ятикратно підвищити прогноз після того, як нафтогазові доходи впали на двадцять відсотків, а плани щодо несировинних податків провалилися.